Немає жодного дня, щоб я не вставав з ліжка, немає жодного дня, коли я прокинувся, щоб мені не хотілося знову спати. І я нервую, і мені страшно, і я не розумію, що мені сьогодні робити. І знаєте, що я роблю? Я прокидаюся і йду впорюватися з цим. Люди кажуть: "О, у мене є чудова ідея". У всіх є чудова ідея. Справжнє питання полягає в тому, чи можете ви її виконати. Чи можете ви змусити себе дотримуватися? Скласти дурний план – це найпростіше. І ти повинен розуміти, що якщо ти не виконуєш план, якщо ти не встаєш вранці, коли ти відчуваєш втому, страх, якщо ти не виконуєш, ти просто обманюєш себе, чувак. Ви обманюєте свою родину, ви обманюєте своїх співробітників, ви обманюєте всю свою команду, частиною якої б ви не були. Це більше за тебе, чоловіче. Багато з вас віддали контроль над своїм життям своїм почуттям. Ти маєш повернути контроль прямо зараз. Ви повинні загартувати свій очманілий розум. Ви повинні дисциплінувати себе. Коли прийде час тобі вставати, чорт забирай, вставай! Коли настає час працювати, ти хіба працюєш? Незалежно від того, що ви відчуваєте, ви повинні виконувати свою місію. Ви не даєте собі можливості сприйняти це спокійно. Ви не виправдовуєтесь. Ви ні в чому не звинувачуєте нікого, тому що це ваше життя. Ви той, хто відповідальний. Як ви думаєте, Майкл Джордан просто цікавився бути баскетболістом? Як ви думаєте, можливо, Кобі Брайант був просто зацікавлений у виграші чемпіонату? Або ж Том Бредлі просто зацікавлений у тому, щоб стати захисником НФЛ? Ваше мислення має змінитися прямо зараз. Зацікавленість – це просто чортове хобі. Ось що цікавить. Це означає, що ви можете прийняти рішення. Якщо ви хочете вигравати, ви хочете. Що буде далі? Ви не можете бути зацікавлені, ви повинні бути одержимі. Переможці не зрізають кутів. Переможці роблять все, що їм доводиться, аби стати переможцями. Не чекайте до завтра, тому що завтра може ніколи не настати. Почніть сьогодні. Розпочати саме зараз. Почніть бути тим, ким ви повинні бути, і робити те, що ви повинні робити зараз. Час на вас біжить. У добі лише 86 400 секунд. І ви повинні не тільки працювати в них, ви повинні робити це швидко. Ви повинні перестати бути таким випадковим. Ви повинні працювати так, ніби від цього залежить ваше життя. Тому що це так. Справи йдуть не так, як вам потрібно. Не так влаштований світ. Ви повинні змусити їх піти по вашому шляху. Ти думаєш, що все піде так, як ти хочеш? Що ж, вони не підуть просто так. Ви думаєте, що все станеться просто для вас? Що ж, воно трапляється не просто так. Ти маєш їх здійснити. Згадай, що таке життя. У вас не вистачає часу. Ви повинні знайти час. Це не станеться просто так. Ви повинні це зробити. Ідіть, щоб все сталося. Досконалість ніколи не буває випадковою. Це завжди результат щирих зусиль і розумного виконання.
Досконалість представляє мудрий вибір з багатьох альтернатив. Вибір, а не випадковість, визначає вашу долю. Коли ви сказали «Я готовий», чи дійсно ви були готові? Дозвольте мені сказати вам, яка ціна того, щоб бути ва-банк рано вранці чи пізньої ночі, бути неправильно зрозумілим, мати дуже мало друзів, бути власним вболівальником. Люди завжди говорять про те, знаєш, ти маєш працювати розумніше, а не більше. Ні, ти маєш працювати розумніше та старанніше. Немає коротких шляхів і хаків. Це наполеглива праця, рішучість і мужність. Перестань шукати легких шляхів і почни вірити в процес. Хочеш перемогти? Рухайся! Рухайся вперед! Тому що справа не в мріях, а в діях.